У цій частині нашого етеру почнемо дискусії, власне, з інформаційної складової російської агресії. Вона триває не перший рік, вона була складовою гібридної агресії, ну а тепер під час повномасштабної теж нікуди не зникла. На ній дуже добре знається головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України, полковник ЗСУ Тарас Дзюба. Зараз він з нами на зв'язку наживо. Мої вітання, пане Тарасе.
Вітаю, пані Яно.
Отже, власне, до і після повномасштабного вторгнення ми знаємо, що Росія веде проти нас інформаційну війну дуже довго, дуже послідовно, різними методами, але, вочевидь, певні зміни сталися після початку саме повномасштабного вторгнення. Як змінилися методи, масштаби, підходи, ну і ефективність російських інформаційних спецоперацій?
Так, звісно, зміни відбулися. Єдине, що я хотів би сказати, що вони ведуть свою інформаційну війну проти нас з самого моменту незалежності України.
Угу.
Вона набула певних ознак у 2014 році після початку війни і дещо змінилося після повномасштабного вторгнення. Єдине, що хотів би сказати відразу, що от початок повномасштабного вторгнення вони в інформаційному плані програли. Чому вони програли повністю? Тому що там, ну, напевно, була велика надія на нашу п'яту колону, яка мала сама зробити відповідний фон, сама підготувати населення, сама ініціювати колабораціоністські рухи, які мали зустрічати вже армію псевдовизволителів. І тут, ну, велика ставка була зроблена Кремлем саме на нашу п'яту колону. В цьому був програш. Також був програш в тому, що вони не заблокували відразу свій інформаційний простір, і громадяни Російської Федерації, їхнє суспільство побачило, що таке ця війна. Що це не триденна прогулянка до Києва з святковою вечерею в ресторанах на Хрещатику, а це трупи, це втрати, це згорівша техніка і це, ну, я не знаю, фантастичний такий нереальний опір всього нашого народу. В цьому був явний програш. Відповідно, потім уже з розвитком ситуації вони відійшли від реалізації такого довгострокового плану інформаційної кампанії і почали все більше зважати на ті обставини, на ті реалії, які складалися безпосередньо на полі бою, складалися в міжнародній обстановці, залежали від сприйняття, ну, дій відповідних Російської Федерації різними країнами світу. Ну і почали дійсно вести вже свої інформаційні кампанії та операції відповідно до тих реалій, які є.
Давайте тоді детальніше.
Методи, способи, засоби, вони незмінні.
Угу. Ми пам'ятаємо, що вони от певними хвилями такими, власне, намагалися розгойдати наше внутрішнє політичне середовище, соціальне середовище. Дійсно, це відбувалося роками, особливо активізувалося з 2014 року, але зараз все дуже-дуже швидко змінюється. І обставини змінюються, і виклики змінюються. Які зараз у них, от за вашими спостереженнями, за вашою аналітикою, у тих структур, які мають, от, власне, вести ці інформаційні атаки, які у них зараз поточні задачі, які вони зараз намагаються знайти наші слабкі місця, ну і як намагаються туди вдарити?
Ну, щодо слабких місць, відразу хотів би сказати, що у них достатня кількість аналітичних структур, які чітко моніторять наші відгуки, наші канали, наші групи. Тобто вони дивляться за настроями населення, інколи вкидають, ну ми всі пам'ятаємо навіть, що в будинкові чати, в чати ОСББ вкидалась та чи інша інформація, і потім вони дивилися, скільки людей реагують на цю інформацію. Наприклад, попередження про обстріли тих чи інших об'єктів. Далі дивляться. А попередження там про початок наступу або якісь характерні дії, ну, в тому чи іншому населеному пункті. Далі дивляться, як люди наші реагують. І в залежності від цього вони видозмінюють там певний інформаційний вплив і певні меседжі, які вже йдуть по основним каналам. Тепер щодо тих задач, які вони намагаються вирішити на сьогодні. Ну, на сьогодні вже всім, напевно, в світі зрозуміло, що від цієї війни програють абсолютно всі. Від війни, яку розв'язала Росія проти України. І Росія також прекрасно розуміє, керівництво, що більшість країн світу, вони будуть намагатися тиснути на неї, тиснути на Путіна для того, щоб цю війну закінчити. Тому вони хочуть зайняти якусь сильну позицію, сильну сторону і показати, що з неї вони не зрушать. І, відповідно, нехай Україна йде там на відповідні поступки і там працюйте не з Путіним, а з Зеленським. Оце вони хочуть донести світу. Ну, однак так не буде. А в залежності від цього вони вже видозмінюють свої інформаційні операції під ті дії Збройних сил. Ну, наприклад, в світі енергетична криза, удари по нашій критичній енергоінфраструктурі і відповідні вкиди, які спрямовані на те, щоб наше населення висловлювало своє недовольство тим, що, ну, вимушено жити там без комунальних послуг належних, без світла, ну, без води, без тепла тощо. Ну, це тільки один з прикладів.
А до речі, от цікаво, тому що ми вже, що називається, в бойових умовах маємо свою інфогігієну дуже-дуже ретельно за нею стежити. Але все ж таки для цього важливо і розуміти, а які з їхніх спецоперацій, от умовно кажучи, яких вони вкидали у ці пробні шари, які мали якусь ефективність, яку можна характеризувати як, ну, відносну успішність.
Ну, я скажу, що в принципі те, що було зроблено професійно, воно все мало певну ефективність. Звісно, не таку, як вони планували, і зовсім не таку, як навіть у 2014 році. Наприклад, зараз вони вкидають там мобілізацію. А те, що в Україні там роздають повістки на входах метро, в громадському транспорті, безпосередньо на вулиці, а також дають теж поради, ну це вони у нас трошки вкрали подібну практику, поради, як уникнути такої мобілізації. Там разом це йде з вкидами про те, що Захід воює з Росією до останнього українця, ну і таке інше. В принципі, ну, на певну категорію людей, напевно, це може вплинути. А можливо, ні, враховуючи рівень підтримки Збройних сил і взагалі рівень підтримки самого вирішення завдання оборони України, відновлення нашої територіальної цілісності, державного суверенітету. Однак певний вплив має. Дезінформація часто має, яка приводить, ну, не скільки до панічних настроїв, паніки такої ми не спостерігали, здається, з початку повномасштабного вторгнення, скільки до певної такої збільшення динаміки, соціальної динаміки людей. Хтось намагається кудись виїхати, інколи там бувають пробки на дорогах, там, коли там йде попередження або йде нарощування інформації про можливі ракетні удари, про повтори цих ракетних ударів, про відключення світла масово в тих чи інших населених пунктах тощо.
Пане Тарасе, щодо ясно, що нас Росія атакувала дуже активно в інформаційній площині, але не менш активно вона займалася цим і в медіапросторі європейських країн, і Сполучених Штатів. Вже, власне, доведено їхнє втручання у вибори 2016 року. Тобто це по всьому світу величезна агентурна мережа. Якщо говорити про поточні події, про їхню поточну ефективність саме в європейських країнах, яка вона і якого характеру там оці самі російські спецоперації?
Ну, якщо коротко, от у нас часу багато немає, то почати все-таки треба з того, що Росія – це та країна, яка має розвинену мережу іноземного мовлення різними країнами світу. У них є основний канал Russia Today, який виходить, здається, 7 або 8 мов різних, і він здійснює свою трансляцію практично по всьому світу. Також є така структура, як фонд «Руський мір». Причому головою цього фонду є безпосередньо президент Російської Федерації. Це державний фонд. Це не приватний, не громадський фонд, це фонд, який фінансується з державного бюджету. Гранти з нього на розвиток російської мови, культури, на розвиток російської історії, на поширення там російської музики, спорту видаються безпосередньо з державного бюджету Російської Федерації, і цей фонд присутній також в дуже багатьох країнах світу. Це дозволило росіянам створити там ряд таких майданчиків, на яких вони постійно присутні там, ну, в різних країнах, і з них здійснюють свою пропаганду.
В 2014 році, в 2016 році це чудово працювало у них. Це дозволяло впливати на ряд процесів в різних країнах світу. З початком повномасштабного вторгнення це вже так не працює. Чому? Відповідь дуже проста. Тому що російську пропаганду почали просто блокувати і забороняти в тих країнах, які дійсно побачили загрозу від неї і побачили те, що з цим треба боротися. Далі немає джерела, ну, далі вже важко щось робити.
І це прекрасно. Ну, власне, що принаймні в результаті, да, такого дуже трагічного для України російського вторгнення, але прозріння приходить до, зокрема, і європейських чиновників і функціонерів. А давайте далі поговоримо про те, а що ж відбувається, власне, у медіасередовищі ворога. Тому що пропагандистська машина, ясно, що вона налаштована роками, вона працює за своїми налагодженими вже механізмами, але події розвиваються дуже швидко, реагувати теж доводиться дуже швидко. А крім того, різні центри впливу з'являються там чим далі, тим більше в Росії. Розкажіть, будь ласка, яка зараз там ситуація і наскільки вона стабільна, або вже є якісь певні, ну, скажімо так, для початку проблеми в функціонуванні пропагандистської машини?
Ну, можна виділити три періоди. До початку часткової мобілізації у них все більш-менш йшло гладко. У них навіть підтримка цієї операції була в межах статистичної похибки. І все залежало від того, в якому стані знаходилось суспільство російське. Влітку вона була менше, тому що люди були розслаблені, вони відпочивали і вони не хотіли бачити ніякої війни. Тобто трошки менше. А з початком там, ну, з вересня місяця вона знову трошки збільшилась. А от з початком часткової мобілізації вона достатньо різко, відсотків на 5-7 впала підтримка бойових дій. Чому? Тому що це вже стосувалося безпосередньо самого російського суспільства. Це вже не якась там умовна армія десь воює, а хтось вдома там з пакетом попкорна дивиться телевізор і кричить, що Росія там всіх переможе. Ні. Це вже самому треба йти в військкомат, самому ризикувати. І сам уже звертаєш увагу на ті труни, які приходять з спеціальної воєнної операції, так названої, на те, що когось хоронять, на те, що хтось калікою повертається. І зовсім по-іншому це сприймається. От з цього часу вона вже стала не такою ефективною в самому російському суспільстві. Вони з цим, до речі, борються. Вони збільшили кримінальну і адміністративну відповідальність за поширення так названих фейків про російську армію і про російську владу. Ну, фейками називається правда будь-яка про те, що відбувається на війні.
Вони борються з тими, хто висловлює альтернативну позицію, називають їх іноземними агентами і через депутатські запити вимагають Путіна там притягнути їх до кримінальної відповідальності. Наприклад, за інтерв'ю Артура Смольянінова, одного з головних героїв, ну, він грав одного з головних героїв фільму «Дев'ята рота», там, напевно, багато хто бачив, російського, його вимагають вже там ряд цілих російських політиків посадити там мало чи не з довічним терміном ув'язнення за його інтерв'ю Новій газеті. Там, де він сказав, що він би зараз би воював за Україну, а не за Російську Федерацію. Ну і пояснив чому.
Але
А далі, і третя хвиля така, вона почалася з зростанням ролі неурядових акторів, таких як, наприклад, Пригожин. От Пригожин зараз він намагається перехопити повністю ініціативу воєнну у офіційного Міністерства оборони Російської Федерації. Відповідно, уже ті, хто підтримують, продовжують підтримувати ідею Путіна щодо там, ну, всіх цілей, які були поставлені в так названій спеціальній воєнній операції, от вони вже починають розділятися на тих, хто підтримує дії штатних підрозділів Збройних сил РФ і ті, хто підтримують більше дії вагнерівців або там ЧВК «Ліга», там і інших структур Пригожина. Тобто така фрагментація теж вже трохи пішла. Ну і відповідно з тим, що затягується ця операція, що все більше і більше втрат несеться, то рівень поступово, дуже повільно, але все-таки підтримки падає. Все більше росіян хочуть вже мирного завершення шляхом перемовин. Ну, відповідно, єдине, що на своїх позиціях.
Тобто це стадія, так би мовити, торгу зараз, а попереду стадія депресії, ну а далі прийняття або якась інша.
Ну, якщо брати історію, то так воно і буває.
Ми можемо відстежувати по настроях, власне, головних пропагандистів, яку лінію вони гнуть. От якщо відстежувати, приміром, Маргариту Сімоняна, у неї буває дуже цікаво в коментарях на телеграм-каналі, тому що не знаю, чи то там альтернативна думка в Росії якось активніше починає просуватися, чи то, може, наші там пасуться у неї в коментарях. Але, по-перше, часто...
Ну, перше, вона жінка, по-друге, вона трошки психологічно нестійка, тому у неї бувають викиди, вони і раніше бували.
До речі, про нас, українців, і про те, як ми можемо, ну, скажімо, брати участь теж в інформаційних війнах проти Російської Федерації, як пересічні українці можуть бути корисними, ну, але не нашкодивши при цьому, в інформаційній війні, ну і передусім не бути корисними ідіотами. Я сподіваюся, таких у нас зараз в рази менше, аніж було ще до початку повномасштабного вторгнення.
Ну от нам сьогодні дуже хотілося б, щоб кожен користувався при сприйнятті будь-якої інформації своїм власним особистим життєвим досвідом і критичним мисленням. Поясню там на дуже простих речах. Ну, напевне, майже всі українці довіряють Збройним силам України. Тому, коли ви дивитесь, наприклад, інформацію про вкиди різні, там, про те, що відбувається на полі бою в тому ж самому Соледарі, в Бахмуті, ну, будь ласка, подивіться спочатку, чим ви визначаєте власну думку, те, що написано на офіційних джерелах тієї структури, якій ви довіряєте. У нас є офіційні сторінки Збройних сил України, Генерального штабу, головнокомандувача, там, де завжди буде актуальна інформація. Тобто, якщо ви вірите Збройним силам, ну вірте, будь ласка, і тій інформації, яку ми офіційно надаємо. Вона дійсно вивірена. Вона точно така ж йде нашим партнерам англійською мовою. І там за будь-яку помилку, за будь-який обман, там, ну, йдуть дуже такі відповідь, ну, адекватна відповідь. Тому там це дійсно все так, як воно є, об'єктивно і правдиво. Це перше, що хотілося б. Друге, що, ну, напевно, нам треба повністю вже відмовитись від індексу меншовартості. Тому, якщо наші громадяни можуть спілкуватися з громадянами інших країн, ну, давайте все-таки спілкуватися вже як народ, який стримав найбільшу агресію там після Другої світової війни і, ну, з позиції там захисту наших власних національних інтересів. Тобто вже не підлаштовуватися ні під що, а ну дійсно, там, скажімо так, з іншими країнами, як з рівними, а якщо хтось з росіянами ще може спілкуватися, ну просто <laughs> доводьте їм, переконуйте в тому, що вони в усьому не праві і що у них єдиний шлях – це вивести свої війська, ну і тим самим завершити війну.
А це, до речі, ефективно от на нинішньому етапі війни, коли вони вже заточені, по-перше, з самого початку пропагандою, по-друге, тепер ще й ображені вже не першими поразками на полі бою. Знаєте, в цей момент людина як в блок стає, не дай ні за що не визнає в те, що я не правий. А можливо, якось обхідними шляхами?
Ви спитали, що може зробити кожен українець. Я сказав, що може зробити кожен українець. Плюс, ну, як мінімум, давайте не поширювати ті інформаційні загрози, які на сьогоднішній день присутні. Вони ж є не тільки змістовного характеру, вони є технічного характеру. Зараз шахраїв багато розвелося, які користуються ситуацією. Тому своєчасне виявлення і передача такої інформації в кіберполіцію, відповідний департамент інформаційної безпеки СБУ, воно також важливо.
До речі, про шахрайство я вас хотіла запитати, тому що дійсно це окрема складова, якою дуже теж активно користуються. Яким має бути от такі от перші дуже-дуже тривожні такі знаки оклику для кожного українця, коли стоп, ніяких емоцій, зупинилися і спробували проаналізувати максимально логічно. Всілякі там, ну, ми ж розуміємо, що росіяни грають передусім на емоціях.
Це передусім от якась от має бути емоційний імпульс, ну і людина тоді трішки втрачає раціо. Які от такі от знаки оклику ви би поставили для українців, щоб вони не стали жертвами як мінімум шахрайства, а як максимум великих глобальних ворожих спецоперацій?
Ну, саме прості речі, це на що шахраї б'ють? Шахраї б'ють на те, що у людей зменшилось, наприклад, там їх матеріальне становище, матеріальне забезпечення. Вони пропонують там різні схеми, які видурюють у людей кошти від імені держави. Перше, що саме просте можна зробити, що якщо не було об'яви офіційно президента України або прем'єр-міністра, то, відповідно, ніяких подібних програм просто немає. Не існує в природі. Далі, люди зараз залежні від таких засобів, як пауербанки, як генератори різні, як портативні електричні станції, і на цьому теж, цим також користуються шахраї. А як тут можна? Знову ж таки, критичне мислення. Якщо це відомий інтернет-магазин, наприклад, такий як Розетка пропонує, то йому можна довіряти. Якщо з'являється щось нове повністю і з набагато меншою ціною, ну, 99% що це шахрайство.
Ну і...
Тобто критичне мислення людини і життєвий досвід такий, як він і є в кожній там звичайній ситуації, просто зараз цього стає більше. Якщо приходять незнайомі листи, їх просто не треба відкривати на електронну пошту.
Угу.
Тому що, ну, дуже велика ймовірність, що будуть застосовані фішингові технології, далі з'являється доступ до персональних даних, а використовувати їх можна по-різному. Ми зараз готуємо, до речі, там цікаву програму на предмет кібергігієни, інформаційної безпеки, такої побутової.
Ну що ж. Угу. Угу. Угу.
От я думаю, що ще тиждень-два вона буде повністю готова, вона буде достатньо популярна, можемо представити її навіть на вашому каналі.
Неодмінно. Буквально зараз фіксуємо нашу наступну зустріч. Щойно буде презентована програма. Будемо раді бачити вас в ефірі з усіма деталями.
Так, вона достатньо нестандартно зроблена, я думаю, сподобається.
Ну а сьогодні дякую вам надзвичайно за таку корисну бесіду в нашому марафоні «Незламна країна». Полковник Збройних сил України, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача ЗСУ Тарас Дзюба був з нами наживо в марафоні «Незламна країна». Ще раз дякую.